Вітаю вас, доброго часу доби. З вами Igor Sobolenko і не про чемпіонат світу, що від мене останнім часом чули. Більше 4 місяців назад записав відео, в якому задекларував або вголос озвучив, скажімо так, декларацію про наміри, про те, що ми плануємо зробити в аматорському футболі нашого регіону. Те, що ми запланували, ми зробили. Пройшов навіть деякий час, більше місяця, можна було переварити, що сталося, що відбулося, проаналізувати. В принципі, цей процес у нас ще триває. Аналізу, будівництва планів, міркуємо. Тобто спочатку, як вчать в школі дітей, потрібно подумати, а потім зробити. Ну і коротко з вами поділюся деякими підсумками і деякими планами на майбутнє. Отож, перше питання або перший пункт, що, власне, сталося. Нам вдалося провести аматорський турнір в нашому регіоні, який мав назву Об'єднаний чемпіонат Джулинської футбольної ліги, тобто ДФЛ, та Уманського району пам'яті загиблих захисників України. Що це був за турнір? Почнемо з того, скільки грало команд. Попри сутужні часи, складні, війна, про це ніхто не забуває. До речі, це один з мотивів, чого цей турнір ми проводили, тому що все-таки потрібно жити, розвиватися і мріяти про нову Україну. І не просто мріяти, а її створювати. Наприклад, про нову футбольну Україну, зокрема на нашій маленькій землі, території, потрібно не чекати, а робити. І людям потрібні емоції. Це наші основні мотиви. Так от, що у нас було? Було 14 команд нашого регіонального аматорського футболу, що, в принципі, для нинішніх часів вважаю уже досягненням. Вийшло на старт і фінішувало всі 14 команд. Було два дивізіони, що мали назву Уманський і Джулинський дивізіон. В даному випадку регіональний наш турнір, він об'єднав частину Черкаської області, як бачите, з назвою Уманський район, і частину Вінницької області. По 7 команд в обох дивізіонах. Не приховуємо, що є багато паралелей з північноамериканськими лігами, ті ж саме НХЛ, НБА і так далі. У нас були дивізіони, де відбулося змагання по колу. Ну, в силу того, що Через ту таки війну ми взагалі дякуємо ЗСУ, що ми цей турнір провели, але почали ми його в кінці серпня. Як і декларували, ми розпочали вчасно. Так от, в дивізіонах зіграли в одне коло, а після того була стадія плей-офф з 7 команд у кожному дивізіоні, по 4 кращих пробилися до плей-офф, де у нас за олімпійським принципом команди зіграли між собою. Була 1/4, 1/2 фіналу, а також фінал і матч за третє місце. Заключні дві матчі, матч за третє місце і фінал, відбулися у Шляховій, де відбулося після цього нагородження. Хочу сказати, що з 50 матчів не відбувся лише один. Навіть у мирні часи для аматорського турніру це, мабуть, було б круто. І то, чесно кажучи, це був матч, <clears throat> який не відбувся, заключний матч групового етапу, який вже не мав принципового значення для розподілу місць у підгрупі. І Ятрань 80-ті, які паралельно вже грали у чемпіонаті Черкаської області серед ветеранів, вони відверто попросилися, ну, що ми, якщо можна, ми не зіграємо. Поважаємо цю команду. Не сильно я люблю, взагалі не люблю, коли є незіграні матчі, але ми не примушували цю команду зіграти, хоча все-таки, мабуть, набагато краще, коли всі матчі відбуваються. Тут, принаймні, від цього ніхто не постраждав. Але тут є один момент, що взагалі цей турнір заради того, щоб грати, зіграти. Тому все-таки набагато краще, коли всі матчі відбуваються, і тому в подальшому взагалі не буде стояти питання, щоб там з якоїсь причини, ну от ми не зіграємо. Але ну, от те, що є. 49 матчів з 50 відбулося. Жодного матчу не було зірвано по причині, що не були там арбітри. У нас всі матчі проведені арбітрами і навіть частина матчів бригадою, повною бригадою, коли команди мали бажання, а ми мали можливості, співпадали такі два фактори, матчі обслуговувалися бригадою. Ну, в стадії плей-офф то практично всі були вже обслуговувалися бригадою арбітрів. Да, були якісь невдоволення в окремо взятих матчах кимось відносно арбітрів, їхніх рішень, але точно не було упередженості, це замітили всі. І хочу сказати, що моя, ну не лише моя, я але говорю від свого імені, особиста думка, що рівень арбітрів не був нижче рівня гри, які демонстрували команди. А рівень, який демонстрували команди, був дуже пристойний. Хто слідкував за нашим турніром, вони це бачили, вони про це знають. Багато команд, є від команди відкриття, є гравці відкриття, Це буде, мабуть, не на годину моя розповідь, але зараз ми говоримо саме про організацію, тому все-таки не буду детально про це говорити. Отож, всі матчі проведені, мету, яку ми ставили, ми досягли. Всі матчі зіграні на пристойному, що організаційному рівні, що ігровому рівні, я вважаю, взагалі для рівня, як колись сказали, чемпіонату району, а це десь приблизно той рівень, у нас задумане вдалося. За це щиро вдячний як представникам команд, організаторам команд, щиро вдячний гравцям, щиро вдячний арбітрам, щиро вдячний всім, хто був залучений до цього турніра. Скажу нескромно, вийшло круто. А чого скромнічати, якщо дійсно всі попрацювали на славу. І всі отримали позитивні емоції, навіть якщо програвали, це були емоції, а це емоції є позитив, і тому ми рухаємося далі. Ну, власне, ще які моменти по організації турніру. Я думаю, що абсолютно всі замітили, що те, що ми обіцяли нами, як організаторами, а насамперед, ну, я тоді 4 місяці назад озвучив, що ідемо, як кажуть, на ви, це я, Igor Sobolenko, а також Олександр Єгоров. Ми щось, ну, моїми устами обіцяли, і ми це зробили. Мало того, що організовано. По-друге, ті принципи, які ми закладаємо в організації турніра, вони нами дотримувалися і не просто декларувалися, а і були втілені в життя. Перше – відкритість. Подумайте, чи були на теренах цього регіону наскільки відкриті змагання, наскільки вони були, інформація про ці змагання поширювалася абсолютно всіма можливими способами, а не просто там для галочки це робилося. В принципі, що ми планували, ми досягли. Але в нас є ще плани на майбутнє: не стояти на місці, а розвиватися. Кожен матч висвітлювався в повному обсязі. Деякі матчі навіть з повноцінними відеонарізками, фотографії команд. Про те, щоб не було поширено протокол матчу, оброблений тим же самим Олександром Єгоровим, мова не стояла. Були репортажі, звіти про всі поєдинки, були анонси, всі знали, коли, де і хто з ким грає. Тому залучалося, я вам скажу нескромно, ну вже зараз можна говорити, зараз у військовий час, ну, не сильно, мабуть, правильно побоювалися анонсувати події, але зараз нескромно сказати, що у нас багато матчів, більшість матчів пройшли при глядацькій аудиторії, яка була немалою для цього рівня. Ну, на трибунах було не менше людей, ніж на полі. А це для цього рівня вже добре. Це я жартую, але, наприклад, той же самий фінальна частина, плей-офф, взагалі, яка зайшла за інтригою на ура людям, на трибунах були і не одна, і не дві, а то й не три сотні уболівальників, які уболівали, отримували емоції, сили, підзаряджалися для того, щоб працювати на те, щоб Україна перемогла. Ну, бачите, отак можна про це говорити. Тобто це наша мета. Ну, оскільки трішечки розібралися, що відбулося, тепер питання, <laughs> як це відбулося, що було за кулісами. У той момент, коли я задекларував наші наміри, то не була стартова точка. До того з Олександром Єгоровим ми працювали не один місяць. Думали, обдумували, опрацьовували. Коли я говорив, що у нас не буде як такої там демократії в лапках, коли можна провести чемпіонат по зборам, а потім колись можна там почати грати в футбол, то тут, як бачите, навіть і зборів як таких представників команд не проводили. Навіть довелося почути, що хтось дорікнув, що тут диктатура, автократія. Ну, ви можете це по-різному називати, але подивіться на кінцевий результат. Справа в тому, що коли був запропонований регламент змагань цього турніру, ми вже узагальнили з Олександром Єгоровим думки, бачення команд. Не йшло питання задовольнити всі бачення і бажання. Такого в природі, в принципі, неможливо. Тим паче, не забуваємо, що ми українці, а два українці – то є три гетьмани. Але середнє арифметичне було виведено, і по тому, як пройшов турнір, можна говорити, що нам вдалося досягти мети, щоб задовольнити більшість інтересів учасників змагань. Не соромлюся про це говорити. Крім того, йшла конкретна розмова з тими, кого ми залучали до організації цих змагань. Тому що коли дорікають мені чи Єгорову в диктатурі, ну ось так, то насправді люди не розуміють, як воно працювало. А працювала тут ціла когорта людей, цілий колектив. Щоб ви зрозуміли, що ми не просто для галочки залучаємо людей, або просто їм там кидаємо зроби. Зроби там щось, признач судді і так далі. З людьми домовлялися, людей чули, людям довіряли. Якщо йде мова про організацію, наприклад, арбітражу, то можу сказати, що в двох дивізіонах працювало дві людини, які автономно, але узгоджуючи дії між собою, все-таки це об'єднаний чемпіонат. Наприклад, є Олексій Давиденко, він у Уманському дивізіоні більше опікувався, в Джулинському був Віталій Атаманенко. Я хочу сказати, що той же самий Олексій Давиденко та і Віталій провели величезну роботу колосальну, тому що це робота з людьми, у нас не професійний футбол, арбітри не живуть заробітком від цього футболу, але вони живуть футболом. І потрібно було узгодити їхні можливості з бажаннями і можливостями команд. Так само узгоджувалося по часу кожен матч, як він коли відбувається. Я задоволений тими людьми, і я задоволений тим, яку роботу вони виконали. Тому що я знаю, який об'єм цієї роботи. Ви бачили результат, а я знаю, яким чином він досягався. Ще раз хочу подякувати і представникам команд, я вже це говорив, і тим, хто організовував, власне, самі матчі. Окремо хочу подякувати Джулинській футбольній лігі, яка цього року взяла на себе нагородження, можливо, і надалі так буде, що дозволило нам мінімалізувати витрати команд на організацію. Тобто не було заявку внеску на придбання атрибутики і так далі, тому подібне. Ми розуміли, що в цей важкий час утримати команду, хоча б знайти на виїзд, знайти паливо, щоб проїхати до суперників, зіграти цей матч, це вже невеличкий такий подвиг організаторський. Я знаю, в яких умовах працюють і живуть ці команди. Це аматорські команди, і грошей там, ну, немає. Зайвих там точно немає. І ми намагалися підтримати це. І я ще раз хочу подякувати Джулинській футбольній лігі в особі пана Рабчака, які забезпечили нагородну атрибутику, і це пройшло просто на класному рівні. Нагороди отримали всі, не тільки там чемпіонський кубок, за друге, за третє і за четверте місце, медалі, куча номінацій. Старалися не обділити, ну, по максимуму людей. Це було реально ефектно і ефективно. Значить, про що ще хочу сказати. Раз ми поговорили про те, хто це робив, що ми зробили, ще є момент, а що ми хочемо далі. Ну, по-перше, зараз міжсезоння в великому футболі є міні-футбол. У Шляховій іде турнір, яким опікується в основному Олександр Єгоров. Я не таку активну роль там граю, в запасі, в резерві, але буду приймати в цьому подальшому участь і не ігнорую. Справа в тому, що в Умані у нас Сокербіз-ліга на даний момент через військовий стан, неможливість залучити зал Уманського державного педуніверситету, але після війни ми до цього питання повернемося. І от Джулинська футбольна ліга, Сокербіз-ліга, те, що зараз називається об'єднаний чемпіонат ДФЛ та Уманського району, <clears throat> пам'яті загиблих захисників України, він і зараз уже так в Шляховій цей турнір називається, він вийде на інший новий рівень. Зусилля цих двох ліг буде об'єднано. Тобто, бачите, це вже такі в подальшому плани. Сокербіз-ліга і Джулинська футбольна ліга знані в цьому регіоні.
Я думаю, що вийде. Дай Бог, віримо в ЗСУ, війна закінчиться, засукаємо рукава і зробимо все як треба. Далі, з весни проженемо, дай Бог, знову ж таки, наша Україна буде розвиватися, війна закінчиться, а як не закінчиться, ми будемо знаходити можливість в тому ж ключі працювати. У нас є плани, всім ми показали, що ми можемо зробити, і об'єднаний чемпіонат ДФЛ та Уманського району з весни піде по-новому. Ближче до весни озвучу, які у нас думки, плани. Різких рухів не буде. Те, що ми запланували цей рік, я сказав, уже обкатане. Беріться, дивіться за основу, що у нас було, приблизно отаке очікуйте наступного року. Тільки я думаю, що масштаби будуть ще більші. Можливо, навіть буде не дивізіон, а й дві ліги, там сильніше, слабше і так далі. Поживемо до весни, дійдемо, проговоримо з командами, врахуємо по максимуму бачення команд і підемо далі. Ну і наостанок, не приховую, ні я, ні Олександр Єгоров. Все це закінчиться створенням організації. Асоціація чи федерація, чи як вона буде називатися, конкретну назву поки що навіть не озвучую, але організація буде створена. І її основне завдання буде розвиток аматорського футболу в регіоні. Всі чудово знають нас, портфелі нам до одного місця, нам потрібен футбол. Якби нам були портфелі, ми б починали створення федерації і так далі. А так, ми починаємо з футболу, але для розвитку того ж футболу і наших можливостей, залучення якомога більшої кількості учасників цієї турніри, організація буде створена. Не сумнівайтеся. А наостанок хочу побажати вам всього самого найкращого. Привітаю наперед з прийдешніми святами, Святим Миколаєм. Ведіть себе добре, Святий Миколай вам принесе подаруночок, а не різочку. І віримо в ЗСУ, Україна переможе. І футбол у нас буде відповідно на високому рівні.